Суд вирішив передати дане кримінальне провадження до вирішення апеляційним судом підсудності відповідно до положень статті 314, а після цього вже буде з'ясовано, або наш суд буде розглядати, або інший. Засідання оголошується закінченим.
Фактично, суд погодився з позицією прокурора, що справу треба передати для вирішення питання про призначення за підсудністю до іншого суду. Хоча адвокати вказували на те, що фактично в ухвалі суду, апеляційного суду, яким було скасовано цей виправдовувальний вирок, було вказано, що передати справу до суду першої інстанції. І саме був визначений суд на той час Іллічівський міський суд Одеської області. Моя думка як адвоката, як фахівця в галузі права, що суд першої інстанції не може вирішувати питання, чи слід виконувати розпорядження, а саме ухвалу суду, вищестоящого суду апеляційної інстанції, чи не виконувати. Можливо, через 15 років буде сплив строку притягнення до кримінальної відповідальності. Тобто ті обвинувачені, які вже будуть там наявні на той час, будуть вже заморені цією судовою тяганиною. Можливо припустити, деякі з них погодяться, щоб справу відносно них закривали в зв'язку зі спливом строку. А можливо, деякі особи все ж таки будуть бажати, щоб їх виправдали, вважають, що в їх діях немає складу злочину, але все ж таки по факту зі спливом цього строку ніхто не буде притягнутий до відповідальності.
У 2017 році, на той момент ще Іллічівський міський суд, він прийняв рішення, а саме виніс виправдувальний вирок щодо 19 осіб, обвинувачених у масових заворушеннях, які сталися біля будинку профспілок в Одесі. І тому прокуратура внесла на виправдувальний вирок апеляційну скаргу. Верховний суд визначив розгляд цієї скарги апеляційної за Миколаївським апеляційним судом. Миколаївський суд, в свою чергу, прийняв її до розгляду у 2020 році. Він потім зупиняє це провадження, розгляд судової справи, тому що Аргументує як? Тим, що 10 осіб з обвинувачених перебувають в розшуку. Потім вже в 2023 році цей же суд, але в іншій складі колегії суддів, приймає рішення продовжити розгляд. В грудні 2025 року Миколаївський апеляційний суд задовольняє апеляційну скаргу прокуратури обласної і скасовує виправдувальний вирок, тобто визнає його незаконним. Злочин вчинений територіально на території саме Приморського району. Але коли перший раз справа розглядалася, тоді не склалася колегія, не було складу. І тому підсудність визначили аж за Іллічівським судом. Але територіально це Приморський район, місце вчинення злочину, саме ми говоримо про будинок профспілок.